Мої вітання з лавандової кухні. Сьогодні готуємо пасту з конкіньйоні. Ось така, як бачите, італійська. Макарони, вермішель, як у нас називається на Україні. Італійці називають її по-різному. Ось дивіться, які ракушки, будемо говорити так. Із твердих сортів пшениці, і ми з них зараз приготуємо невеличкий, але дуже смачний шедеврик. Будемо фарширувати їх курячим фаршем. Я зробила куриний фарш, додала туди трішечки спецій і заповнила ці ракушки фаршем. Додала соусу із сметани, томата, заправила пряними травами, і ось така смакота у мене вийшла. Будемо пробувати. Всім смачного, хто зі мною. Це дуже легко, але наскільки смачно!